Чоловік з місця 43А помер на півдорозі через Атлантику. Я сидів у передній частині літака одразу за першим класом і не міг бачити метушні, але я чув, як хтось задихався і блював. Спочатку голосно, потім все тихіше і тихіше. Стюардеса шукала медичного працівника, але серед пасажирів не було медиків. Через кілька хвилин чоловік став видавати інші звуки. Було якесь дивне булькотіння, потім хрипи, потім настала тиша. Його звали Джеймс, йому було десь близько 40 років на вигляд. Мало ймовірно, що він помер від старості. Можливо, в нього був серцевий напад, аневризма, реакція на ліки або Божа воля. Стюардеса просто пристебнула небіжчика до крісла біля вікна і накрила його обличчя додатковою ковдрою, що надається авіакомпанією. Пілот вийшов на зв'язок і повідомив нас, що літак повертається до Нью-Йорка через трагічну ситуацію, пов'язану з одним з наших пасажирів.
Друзі, ми шукаємо добровольця, який міг би посидіти поруч з померлим, поки ми повертаємось в аеропорт вильоту.
Продовжив пілот.
Цей рейс повністю заповнений, і людина, яка сидить там зараз, не відчуває себе комфортно поруч з небіжчиком. Це місце біля проходу, і ми повернемося на землю лише через кілька годин.
Я не знаю, чому я зголосився. Можливо, це було поєднання виснаження, альтруїзму та хворобливої цікавості. Мої плани на відпустку все одно були зруйновані, подумав я. Тож чому б не зайняти найцікавіше місце в літаку? Стюардеса щедро подякувала мені. Я взяв свою сумку і пошкандибав по проходу до останнього ряду літака. Моїм єдиним досвідом взаємодії з трупами був похорон моєї бабусі у відкритій труні, коли я був дитиною. Але думка про смерть ніколи особливо не турбувала мене, зрештою, це природно. Тим не менш я визнаю, що передумав, як тільки побачив свого нового сусіда по сидінню. Пан Джеймс, царство йому небесне, сидів прямо між вікном і мною, обв'язаний навколо талії синьою флісовою ковдрою, що вкривала його тулуб і голову. Ковдра не закривала його рук, які лежали на колінах над ременем безпеки. Я припустив, що стюардеса поклала їх так на знак поваги. Бліді пальці Джеймса були скручені в кіхті, які видавали предсмертну агонію. Я не міг дивитися на ці руки, не уявляючи, як виглядало його обличчя під ковдрою. Я думав попросити другу ковдру, але екіпаж літака все ще був зайнятий заспокоєнням інших пасажирів і підготовкою до нашого розвороту над Атлантичним океаном. Тож я спробував забути про своє занепокоєння, заплющив очі і заснув. Прокинувся я, не знаю, через кілька годин чи хвилин, від штовханини турбулентності. Світло в салоні літака було вимкнене, і більшість пасажирів навколо мене, здавалося, спали. Я подивився у вікно, намагаючись не дивитися на небіжчика, і побачив лише рівномірну чорноту ночі. Я уявив собі океан на багато миль під нами, там так темно і холодно. Ця думка занепокоїла мене, і я потягнувся до Джеймса, щоб закрити штору на вікні. Але тут я зупинився. Хіба штора не була закрита, коли я сідав? І я зрозумів, що в цій ситуації було ще щось не так, поза Джеймса, і якось змінилося, поки я спав. Мені знадобилося кілька секунд, щоб визначити це. Його скоцюрблені руки залишилися на колінах. Він все ще був підперезаний ременем на талії, і ковдра все ще гортала його верхню частину тіла, але тканина тепер виглядала якоюсь скрученою, ніби він вовтузився. Дуже повільно, знаючи, що це божевілля, і розуміючи, що не можу зупинитися, я підняв кут ковдри. Я відкрив його сорочку, яку екіпаж розстебнув, намагаючись врятувати його. З-під неї визирала ділянка синьо-сірої шкіри. Я підняв ковдру вище. Його комір був поцяткований засохлою кров'ю. Я пригадав, як він страшенно задихався. Нарешті я повністю стягнув ковдру і придушив свій крик. Голова Джеймса була відвернута від мене так, ніби він відвернувся, щоб подивитися у вікно. Я бачив його обличчя, відбите в склі ілюмінатора. Це було безсумнівно обличчя мерця, бліде, витягнуте, губи розтулені, щелепа відвисла. У ньому не було життя, крім його очей. Вони рухалися. Я втупився у відображення на півхвилини, і я впевнений у цьому. У центрі цієї маски смерті дві зіниці снували туди-сюди, ніби відстежуючи щось там у небі. «Що ви робите?» – перебив мене голос поруч зі мною. Я обернувся і побачив жінку, яка сиділа навпроти і дивилася на мене не скільки зі страхом, скільки з огидою. «Прикрийте його, дайте йому спокій! Він, я думаю, що він ворушився», – заїкнувся я. Його очі, я думаю, що він, можливо, насправді не... Але я не зміг закінчити речення. Воно було занадто божевільним, та мені не довелося, бо в цю мить трапилося щось жахливе. Чашки з кавою та сумочки вдарилися об стелю. Чоловік біля першого класу ледь не впав зі свого місця. І я почув, як по всьому літаку загорілися сигнальні лампочки, коли пасажири прокинулися в паніці і розгубленості.
Пасажири, будь ласка, займіть свої місця, пристебніть ремені і закріпіть всі незакріплені предмети.
Сказав пілот по гучномовцю. Його голос звучав так, ніби він сам був вражений.
Погода на шляху нашого польоту ясна, і жоден літак в цьому районі не повідомляє про турбулентність, тому я не впевнений, що це таке, але ми повинні пролетіти її за мить.
Навіть коли він говорив, легке фонове тремтіння, яке я відчував з моменту пробудження, стало помітно сильнішим. Жінка через прохід почала намацувати ремінь безпеки, більше не звертаючи увагу ні на мене, ні на Джеймса. Я змусив себе знову подивитися на нього. Поштовх, мабуть, змусив його податися вперед у талії, його голова зіткнулася з сидінням перед ним. Але обличчя покійника все ще було повернуте до вікна. Його шия вивернулася під таким гострим кутом, що я занепокоївся, чи не зламалася вона. Я знову подивився на його руки і блідність шкіри. Три стюардеси і десяток пасажирів були свідками смерті цього чоловіка, і я не міг раціонально уявити, що вони помилялися. І все ж у віддзеркаленні ілюмінатора його очі бігали зліва направо, зліва направо. Я чув, що після смерті іноді спрацьовують дивні рефлекси, кінцівки тремтять, безголові кури бігають, нерви вичищають з мозку останні залишки інструкцій. Але очі! Я ніколи про таке не чув. Я змусив себе відвести погляд від цього тривожного відображення на саме небо. Воно все ще було темним, безмісячним і безхмарним, але атмосфера, здавалося, набула дивного відтінку, дуже темно-зеленого. Мені здавалося, що я бачу невиразні фігури, які кружляють у тумані. Хоча, можливо, це була оптична ілюзія. Я відсахнувся назад. Мені відчайдушно хотілося опинитися в будь-якому іншому місці. Стюардеси поспішали вгору і вниз по проходах, приділяючи увагу пасажирам, навіть коли вони самі спотикалися і хиталися. Весь літак здригався, наче бочка, що летить по сходах. Серія поштовхів змусила верхню частину тіла Джеймса розгойдуватися вперед, назад, як перевернутий маятник. Його відкинуло назад на сидіння, потім боком на мене, жахливе відчуття, яке я ніколи не забуду, а потім у протилежний бік, і він вдарився обличчям прямо у вікно, де воно і впало. Для мене цього було достатньо, і я відстебнув ремінь, зірвався з місця і зачинився у ванній кімнаті прямо за собою. І я б краще сидів в туалеті до кінця цього пекельного польоту, ніж провів би ще одну хвилину, сидячи з паном Джеймсом. Цей план спрацював приблизно на півгодини, і я вчепився обома руками в стіни туалету і слухав дзвін кнопок виклику стюардес, виття реактивних двигунів і гарчання неба.
Я намагався заспокоїти себе, уявляючи горизонт Нью-Йорка, злітно-посадкову смугу аеропорту, спокійне зниження. Але потім я уявив ілюмінатор, біля якого сидів небіжчик. Його обличчя, притиснуте до скла, як у маленького хлопчика, його мертві очі, що вишукують щось вночі. Безтілесний голос капітана повернув мене до реальності. Тепер він звучав відверто перелякано, а гучномовець продовжував вмикати і вимикати його.
Надзвичайно аномальна погода. Потрібно, щоб усі були на своїх місцях в аварійному положенні. Негайно, якщо ми розгерметизуємось.
Турбулентність припинилася на 4 чи 5 секунд, а потім раптом я відчув, що опинився всередині пральної машини. Я відскочив від стін туалету, приземлився на підлогу і ледве встиг відчинити двері і на четвереньках виповзти до проходу. Всі три стюардеси лежали, розпластавшись на спинах і животах між сидіннями. Деякі з верхніх багажних відсіків луснули, і з них висипався багаж. Багато пасажирів плакали, дехто молився, і, незважаючи на все це, літак не переставав трястися. Я почув серію дрібних ударів над головою і відчув щось мокре на своїй щоці. Всі бляшанки з газованою водою в буфеті вибухнули, і я заліз на своє місце і пристебнувся, ненадовго забувши в жаху про Джеймса. Але він, звісно ж, був на своєму місці, хитаючись туди-сюди, як стяготримач під час урагану, б'ючись головою об ілюмінатор. І я занепокоївся, що він може розбити вікно, хоча це неможливо, тож, переборовши огиду, схопив його за плечі, але мені не вдалося його втримати. Знову і знову його голова билася об вікно. Я почав боятися, що це не просто рух літака змушував його робити це. Я почув, як щось тріснуло поруч зі мною, і відчайдушно сподівався, що це був череп Джеймса, а не ілюмінатор. Зовні я побачив, що зелений туман ожив, і в ньому щось закрутилося. Я почув ще один вибух, цього разу не бляшанки з-під консервів, а кисень під тиском вирвався в небо. Джеймс встиг вибити обидві шибки одним останнім ударом. Тепер його понівечена голова висіла за межами літака, а решта тіла напружено тягнулася за нею, стримувана лише ременем безпеки і шириною плечей. У салоні літака спрацювала сигналізація, і зі стелі посипалися кисневі маски. Я одразу ж одягнув свою, але почув крики інших людей. Деякі пасажири відчайдушно намагалися натягнути маски на непритомних членів екіпажу, але літак трясло сильніше, ніж будь-коли, і уламки летіли вгору по проходах до мого ряду, до дірки, яку зробив у літаку мертвий чоловік,
Пробоїна в кабіні.
сказав пілот.
Обмежений запас кисню, тому я намагаюся знизитися до безпечної висоти, але це важко зробити в цей шторм, чи що б це не було б.
Переконавшись, що я можу дихати і мені самому не загрожує небезпека бути засмоктаним, я востаннє подивився на Джеймса. Його голову, мабуть, відірвало за вікном, бо все, що я міг бачити, було видно крізь решту тіла.
Я знову уявив собі ці очі, які бачили в небі щось таке, чого ми не бачили, не могли бачити, навіть коли це загрожувало розірвати літак на шматки. Між цими подіями був якийсь зв'язок, якого я, можливо, ніколи не зрозумію. Але навіть не розуміючи, я міг зробити останній крок, який був мені доступний. Я простягнув руку через коліна Джеймса, підняв одну з тих холодних, пазуристих рук і розстебнув ремінь безпеки. Почувся нестерпний хрускіт, коли, як я припускаю, його плечі були стиснуті і притиснуті до ілюмінатора, а потім, за долю секунди, його не стало. Він протиснувся в ілюмінатор в ніч, блідий, мертвий чоловік, що падає вниз до Чорного океану. «Щоб ти там не побачив», – прошепотів я, – «щоб ти там не шукав, іди туди і залиш нас у спокої». Зелений туман розвіявся через кілька хвилин, і літак знизився, поки не стало безпечно дихати без масок. Менш ніж через годину я дійсно побачив злітно-посадкову смугу аеропорту. Поліцейські, машини швидкої допомоги зустріли нас на шляху донизу. Бортпровідників і кількох пасажирів довелося госпіталізувати, але, наскільки мені відомо, ніхто не зазнав серйозних травм. Федеральні слідчі врешті-решт дійшли висновку, що ми пролетіли через локальну погодну аномалію, яку не бачив жоден інший літак у небі тієї ночі. Якийсь уламок, мабуть, літав разом з нами і потрапив в ілюмінатор на місце 43А. Написали вони у своєму звіті. Ця подія призвела до раптової втрати тиску в салоні літака, а в результаті чого тіло пасажира, який помер раніше, було викинуто з літака. Я очікував почути про це в новинах набагато більше, але, мабуть, зрештою, це була лише одна з таких подій. Авіакомпанія, звісно, не була зацікавлена в розголосі інциденту, а пасажири не мали бажання переживати його знову. Для більшості людей на рейсі це була просто дивна трагедія. І все добре, що добре закінчується. Лише мені до кінця життя будуть снитися очі Джеймса і те, що вони побачили на шляху до океану. Одного дня я прогулювався вулицями Нью-Йорка і побачив її, ту саму жінку з літака, з якою мені довелося помінятися місцями. Вона, здається, була рада мене бачити, не буду приховувати, я і сам зрадів, наче зустрів свою давню подругу, з якою я втратив зв'язок. Я запросив її на каву, все ж таки нам було про що поговорити. Це була дивна катастрофа, дивна погодна аномалія. Гадаю, усі пасажири відчували щось недобре, але боялися собі у цьому зізнатися. Джулія почала розмову першою. Я тоді так і не подякувала вам за те, що ви погодилися помінятися зі мною місцями. Пусте, я не вразливий, але розумію, що є люди, які думають інакше. Настала тиша.
Я бачив, що Джулія хоче щось сказати, але вагається. Вона зробила ковток кави, нахилилася до мене і тихим голосом, так ніби вона боїться, що її почують, продовжила. Знаєте, мені здається, що, як би це сказати, щось трапилося з Джеймсом в залі очікування. І саме після цього послідували ті страшні події. Я боявся задавати питання Джулії, боявся, що зараз вона передумає розповідати, тому просто втупився в її обличчя. Але вона зібралася з силами, зробила глибокий вдих і продовжила свою розповідь. Я сиділа у залі очікування і тремтіла від страху. Я дуже боюсь літати, а Джеймс, він сидів поруч, читав електронну книгу і був спокійним. Він поводив себе так, ніби сидить десь у парку на лавочці. Побачивши моє занепокоєння, він відклав книгу і запропонував познайомитися. І я була рада відволіктися від страшних думок, ми розговорилися. Виявилося, що Джеймс літає як мінімум 3-4 рази на тиждень і не бачить в цьому нічого страшного. Він почав розповідати мені смішні історії. Знаєте, мені здалося, що він дуже добра людина, і я й не помітила, як через декілька хвилин нашого спілкування мені дійсно стало краще. Тривога пройшла, але тут... Джулія замовкла, дивлячись мені в очі, наче вона чекає мого схвалення, аби я дав згоду продовжити їй свою розповідь. Що сталося далі, Джулія? До нас підійшла молода дівчина. На вигляд їй було років 25. Вона була дуже гарною, але, знаєте, щось в її зовнішності було відштовхуючим. Вона звернулася з проханням до Джеймса. Їй треба були гроші, там була якась мізерна сума, і Джеймс без вагань протягнув їй декілька купюр. Але вона відмовилася брати їх просто так. На заміну вона простягнула якийсь старий медальйон. І хоча Джеймс відмовлявся, дівчина наполягала. Вона говорила, що буде почувати себе ніяково, якщо просто так візьме гроші у незнайомця. Джеймс погодився, але по його погляду було зрозуміло, він узяв медальйон з вічливості. Чоловік кинув його в кишеню свого піджака. І що було далі? З зацікавленням спитав я. Він одразу змінився. Зі спокійного чоловіка він миттєво перетворився в якогось невротика. Джеймс не міг всидіти на місці, і я спитала його, чи все добре, а він дуже грубим тоном наказав мені стулити пельку. Я була шокована такою зміною поведінки, не мала чого йому відповісти. Коли ми піднялися на борт, він став поводитися ще більш дивно. Джеймс розв'язав краватку, на його обличчі виступив піт. На перший погляд здавалося, що в нього панічна атака. Але ж люди не захлинаються кров'ю від приступів паніки, розумієте? А ще мені здалося, що він не помер. І я хотів сказати те ж саме, його очі, вони рухалися, додав я.
Джулія глянула на годинник і сказала, що вона запізнюється. Мені здалося, що вона просто не захотіла продовжувати далі цю розмову. Вона пішла, а я залишився сидіти там, з купою думок в голові. Я вже майже відпустив цю ситуацію, але після розмови з Джулією мені захотілося докопатися до суті. Вечір того дня я провів перед своїм ноутбуком, і я намагався знайти схожі випадки в літаках за останні 10 років. Нічого. Там було тільки про стандартні авіакатастрофи без будь-якої містики. І я вже втратив надію, як мені на очі потрапила стаття про те, що в 2008 році літак впав посеред лісу, вижила лише одна дівчина. Але через пережите потрясіння вона збожеволіла і її перенаправили на лікування до психіатричної лікарні. Мені треба було з нею поговорити, і я відчував, що в цих авіакатастрофах є щось схоже. Коли я підходив до психіатричної лікарні, я подумав, що те, що я роблю, справжнє божевілля. Треба просто відпустити цю ситуацію і намагатися жити далі, забути про все, як про кошмарний сон. Але моя цікавість взяла гору наді мною, і я переступив поріг лікарні. «Доброго дня, я хотів би побачитися з Меган Беннет. Ким ви їй доводитеся?» «Я її колишній сусід. Ми жили поруч до тієї ситуації». Адміністратор подивилася на мене з недовірою і попросила почекати мене біля стійки. Через декілька хвилин вона повернулася і махнула мені рукою, аби я послідував за нею. Вона провела мене до палати номер 15, і я невпевнено зайшов всередину. Меган сиділа біля вікна, вона не одразу помітила мою присутність, або лише робила вигляд, що нічого не бачить. «Вітаю! Мене звати Роберт. Я хотів би дещо у вас спитати». Вона повернула свою голову до мене, її погляд був абсолютно пустим і холодним. По тілу пробігли мурашки. «Я не божевільна», – сказала вона. «І не треба зі мною розмовляти таким тоном, ніби ви мене боїтеся. Я не завдам вам шкоди, а ще ви не мій сусід». На її суворому обличчі з'явилася посмішка. «Вибачте, гадаю, аби я сказав, що я незнайомець, мене б не пустили до вас. То що саме ви хочете спитати у мене?» – сказала Меган дружелюбним тоном. «Декілька місяців тому я летів у літаку. Там сталася дивна трагедія. На щастя, всі вижили. Ну, майже всі. Я покоперсався в інтернеті і прочитав про трагедію, що сталася з вами. Мені здалося, що моя і ваша ситуація трохи схожі». Дружелюбність Меган змінилася на злість. «Знову про ту трагедію? Я не буду нічого розповідати. Досить. Вже наговорилася. Через цю історію мене і запроторили до психлікарні. Але я не божевільна. Слідчі, лікарі, СМІ, я всім розповідаю одну і ту ж історію. Але мені ніхто не вірить. Не бачу сенсу переповідати її вам. Якщо це все, пан Роберт, то я рада була знайомству. На все добре».
Прошу вас, я не лікар і не із поліції, і я не журналіст, я працюю менеджером, я летів у відпустку і ледь не попрощався з життям через один дивний випадок. Я бачив, що Меган стало цікаво, вона не мала наміру мене виганяти, і я продовжив свою розповідь. Коли я закінчив розповідати, я побачив, як карі очі жінки набралися сльозами. Те ж саме сталося і зі мною. До мене в залі очікування підійшла та клята стерва, попросила в мене грошей і дала мені медальйон. Він так сподобався мені, що я одразу ж почепила його на шию. Через кілька хвилин я відчула, що зі мною щось не так. Мені було то холодно, то спекотно, почало нудити. Я не звернула увагу на те, тому що в моєму стані це було нормальним явищем. Я була на третьому місяці вагітності. Разом зі своїм чоловіком ми летіли до його батьків, аби повідомити їм радісну новину. «Мені так шкода», – промовив я. Ми піднялися на борт і зайняли свої місця. Тоді-то я і зрозуміла, що трапилося. Я хотіла поворухнути рукою, але не могла цього зробити. Я була замкнена у своєму тілі. Я хотіла зірвати медальйон, але не мала змоги це зробити. Коли літак набрав висоту, мене почало трусити, а потім в літаку виключилися усі прибори. Салон літака погрузився в цілковиту темряву. Навколо всі кричали, молилися, плакали. Лише я сиділа нерухомо, не маючи змоги ні закричати, ні поворухнутися. Далі я нічого не пам'ятаю. Я прийшла до тями в лікарні, де мені й повідомили, що літак впав посеред лісу, і я єдина, хто вижив. Мого чоловіка не стало, і дитину я також втратила. Медальйон зник так же швидко, як і з'явився. Я точно знаю, що це було. Та дівчина, яка дає медальйон, вона шукає добрих людей. Вони, в свою чергу, взявши його до рук, пускають в своє тіло демона, потойбічну силу, не знаю, як назвати це, і проносять його на борт літака. Я гадаю, що містер Джеймс не помер в той момент, коли всі навколо констатували його смерть. І те, що він розбив головою скло ілюмінатора, також не випадковість. Просто він раніше за мене зрозумів, що з цим злом немає сил боротися. Б'ючись головою об ілюмінатор, він намагався вам показати, що тільки якщо він покине літак разом з медальйоном, тільки тоді у всіх є шанс врятуватися. А що він побачив у ілюмінаторі? Ви щось бачили у вікні літака? Вражений почутим, спитав я. Так, це були потворні примарні фігури. Гадаю, це були демони, які чекали на свою здобич. То що ж виходить? Демон завжди буде причиною авіакатастроф. Виходить, медальйон буде передаватися із рук в руки. Гадаю, на містері Джеймсі все скінчилося. Я не мала змоги викинути медальйон, а чоловік впав разом із ним в океан. Якби ви не відв'язали його, зараз би не сиділи поруч зі мною. Проте, будьте обережні, пане Роберт, демони не прощають тих, хто руйнує їхні плани.
Я вийшов із психіатричної лікарні, повністю розгублений і спантеличений. Я отримав відповіді на всі свої запитання. Я радий, що мені вдалося врятувати інших людей. Але як тепер жити в очікуванні помсти від тих сил, з ким я не маю змоги? О, Господи!